Що дівчина може зробити, щоб у неї було більше прихильників?
І як би це просто не звучало, все починається з зовнішнього вигляду, тому що е, спочатку, перш ніж чоловік може побачити якісь більш глибокі грані вашої особистості, характеру, чоловік завжди дивиться спочатку візуально. Тому якщо ми говоримо про те, що дівчина хоче, щоб у неї з'явилося більше чоловічої уваги, і вона згодом змогла обрати собі одного достойного чоловіка, з яким вона буде будувати шлюб і серйозні стосунки, то перше, з чого можна почати, це зовнішність, тому що ви можете бути надзвичайно цікавою, ви можете бути суперглибокою, ви можете прочитати дуже багато книжок, у вас може бути надзвичайний розум. Але якщо, наприклад, ви ставитеся до свого зовнішнього вигляду не дуже уважно, то кількість чоловіків, які звернуть на вас увагу, вона буде меншою. Якщо ми говоримо про наступні такі практичні речі, це легкість в спілкуванні і певна відкритість до спілкування, певне почуття гумору. Тут е, деякі дівчата думають, що, ну, типу, що це значить, що я маю якось там проявляти сама ініціативу, там, чи... Ні, це говорить про те, що коли ми е, бачимо, наприклад, дівчину, і вона нам подобається візуально, якщо ми зустрінемося з нею очами, вона нам, наприклад, посміхнеться, чи вона буде в цілому е, розположена до того, щоб з нею познайомитися, щоб з нею почати цю розмову, то це спрощує чоловіку момент знайомства. Тому що коли ми говоримо про те, що чоловік може бути там навіть цікавий, розумний, досвідчений, він може гарно заробляти, але це все не означає, що він вміє підходити і знайомитися, і що йому це легко дається, тому що дуже багато чоловіків в своєму житті стикалися з тим, що вони підходили, знайомилися, але їх якось, ну, не дуже приємно відшивали. І тому, коли, наприклад, чоловік бачить дівчину, і вона там, ну, йому якось посміхнеться, чи вона може задати якесь зовсім там якесь банальне, але відкрите питання, будь-що там, спитати, який час, скільки часу, спитати, як пройти кудись, будь-що завгодно. Це може бути просто будь-яка комунікація. То це дуже сильно спрощує чоловіку ось цей момент зі знайомством. І якщо ми говоримо про такий третій момент, то тут, коли ми починаємо спілкуватися з будь-якою дівчиною, і це таке перше наше з нею знайомство, нам важливо зрозуміти взагалі, чи налаштована вона до стосунки, чи їй це цікаво, і чи для неї це є зараз важливою темою в її житті. І тому, якщо, наприклад, під час цього там першого спілкування якогось дівчина там обережно може окреслити, що вона зараз ще там не має якихось там стосунків, да, чи вона вільна від е, там взагалі, то це теж додає чоловіку там певної впевненості, тому що на дуже часто буває таке, що дівчатам хочеться деяким трошки зманіпулювати, сказати там, що от у мене є хлопець, там, а от там якось неоднозначно себе повести таким чином, що типу от якось сам, сам додумай. І, і це, як правило, працює здебільшого, ну, проти. Це, це, так би мовити, працює в інший бік. І тому, якщо ми говоримо про те, щоб розпочати ось цю комунікацію загалом, щоб провести таке перше враження, то ось ці моменти, вони важливі. Ну і пам'ятайте завжди, що як тільки люди познайомилися, вони відразу будуть дивитися сторінку в Інстаграмі, там знаходити один одного в Фейсбуці. І тому теж важливо, можливо, прибрати звідти якісь речі, які можуть бути неоднозначно сприйняті. Тому що, наприклад, деякі дівчата, які мають гарну фігуру, вони хочуть, так би мовити, виставити, показати це всьому світу, але чоловік з серйозними намірами, якщо буде бачити багато ваших фотографій в купальнику, його більше може це напрягти, ніж, так би мовити, налаштувати на якусь подальшу серйозне знайомство. Тому що коли дівчина, ну, на що вона ловить, так би мовити, вона того і зловить. Якщо основне джерело і основний мотив чоловіка написати дівчині це те, що в неї там гарні якісь сідниці, чи вона там неймовірно, у неї стегна красиві, ну, то навряд чи ми говоримо про такі серйозні, глибокі стосунки на майбутнє. Ми можемо говорити про те, що це може бути щось поверхневе для якихось розваг, для якогось сексуального задоволення, але чоловік може бути взагалі не налаштований на щось серйозне, якщо він відразу бачить, так би мовити, ось ці жіночі всі, як прелісті сказати, прел, прел, прикраси ці всі, да.
Прекрасно, так. Ось ти саме сказав про те, що для чоловіка важливо бачити ось цю серйозність в жінки, що вона якби налаштована на серйозні відносини, і в той самий час саме ось така поведінка, вона відштовхує. Які ще є причини, чому в одних дівчат чоловіки закохуються і планують уже з ними свою сім'ю, своє майбутнє, а інші у них просто залишаються для розваги?
Коли жінка починає з того, що вона спокушає свого чоловіка відразу, от вона бачить тут хлопця, який їй подобається, вона думає, о, от, типу, ось це він, і вона включається от в цю гру, тому що вона вже знає, що якщо я його доторкнуся, якщо я до нього притулюся, якщо я скажу, який ти в мене там гарний. Тобто, якщо вона відразу вмикається саме в процес, щоб його звабити, навіть якщо в нього є серйозні наміри по відношенню до неї, і навіть якщо йому дуже подобається вся ця сексуальна гра, потрібно розуміти, що це відразу йде виключно, так би мовити, в сексуальне русло. Мені здається, що набагато мудрішою є поведінка, коли ми спочатку дізнаємося людину, її цінності, і ми спочатку починаємо з дружби. Тобто, якщо, наприклад, дівчина замість того, щоб включитися відразу в процес зваблювання, вона включається в процес бути другом, це зовсім інший сценарій. Якщо вона починає ставити певні питання, тобто вона питає у чоловіка, чим ти цікавишся, чим ти займаєшся, які в тебе там мрії, хобі, чого ти хочеш від життя. Тобто, коли вмикається процес саме тоді, як вона дізнається його світ, по-перше, йому може бути цікаво ділитися цим, тому що дуже багато людей, вони люблять говорити про себе, про те, що пов'язано з ними. І тому, коли ми починаємо з того, що ми цікавимося іншою людиною щиро, задаємо певні питання, розповідаємо щось, звичайно, про себе, тобто це діалог, це не монолог, але загалом чоловік потроху поряд з нею розкривається, і як вона реагує на його відповіді. Тому що я пам'ятаю, коли ми з моєю дружиною тільки познайомилися і почали спілкуватися, вона ставила мені багато різних питань, і я коли відповідав на ці питання про себе, про своє майбутнє, про своє бачення, про свої цілі, про те, чим я займаюся, мені подобалося, як вона на це реагувала. Тобто я бачив, що їй цікаво, що їй відгукуються ті цінності, які я транслював, те, що я відповідав, і я бачив, що у нас виникала певна синхронізація на рівні ідей, думок і нашого майбутнього. Тобто це було головним таким тригером. У нас не було того, що ми спокушали один одного, зваблювали один одного. У нас не було ось цієї відразу намагання сексуально якось ось один одного там якось зачепити вогники, все. Ми навіть жартували там перші місяці нашого знайомства, що якби у нас ще була сексуальна іскра, то взагалі було, можна було подружуватися. Але е, от ми почали з дружби. Тобто, коли чоловік поряд з вами знаходиться і він розкривається перед вами як чоловік, розповідає про свій внутрішній світ, і його внутрішній світ, його зовнішня реальність вам подобається, і ви на це реагуєте і говорите, так, мені, я це, мені це відгукується, так, я теж хочу, наприклад, багато мандрувати, так, я теж хотіла б жити у власному домі, так, я теж хотіла б займатися ось цим видом діяльності, так, мені б теж хотілося отак дітей виховувати. Тоді він бачить, що у вас є спільне майбутнє. І дуже важливий момент, ніколи не робіть це просто задля того, щоб сподобатися, тому що в майбутньому в шлюбі все завжди випливає. І тому, якщо це реально відображає ваші цінності, якщо у вас з цим чоловіком реально виникає конект на рівні саме ось таких от речей, тоді ви щиро говорите, що так, мені це теж співзвучно. Але якщо ви будете говорити, о, да, я теж люблю це, о, да, я теж так хочу, о, да, але це не справжньо, воно буде відчуватися. І тому, коли ви залишаєтеся собою, коли ви не намагаєтеся грати якусь роль, ви не намагаєтеся бути в ролі такої тигриці, яка зваблює його, ви не намагаєтеся бути для нього занадто зручною, чи ви не, не, не граєте в таку е, льодову королеву, яку там, а ну-ка, хлопчик, завоюй мене, а ну-ка доведи, що ти гідний бути зі мною. Тобто, коли ви не носите масок, а коли ви справжня, щира, і ви відразу говорите якісь речі, які вам не подобаються, ви відразу говорите речі, які вам подобаються. Тобто ви з перших хвилин знайомства, ви з ним є на, ну, справжньою, якою ви є.
І ось це те, що дуже багато людей не розуміють, і в них потім дуже такі травмовані, дуже такі спотворені виникають стосунки, тому що вони спочатку перед, ну, були кимось іншим. Тобто в них був момент, коли вони були нещирими. Вона з самого початку почала розповідати про там, те, що вона теж любить футбол, що їй теж подобається активний відпочинок, що вона теж, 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 теж. Він відразу починав говорити, що він суперромантик, що він хоче сильно дітей, що він хоче сім'ю. Тобто і вони, наприклад, обидва в очах іншої людини здавалися трошки іншими. Вони вдягнули, обидва, наприклад, вдягнули маски, і це призвело до того, що потім люди просто через декілька років розходяться, і вони розуміють, що ми ці роки просто втратили. А якби ми відразу щиро, він відразу чесно сказав би, там, я поки що не налаштований на серйозні стосунки, я не хочу створювати шлюб. Все, це хоча б чесно. Вона розуміє, окей, він бачить зараз дівчат більше для розваги, для сексу, але він не хоче будувати сім'ю. Його, має право його вибір, окей, типу, але я пошукаю собі того, з ким я насправді хочу, ну, проходити сімейний марафон і, так би мовити, серйозні стосунки. І тому, коли дівчина замість того, щоб грати якусь роль і здаватися чи занадто спокусливою, чи здаватися занадто холодною, недоступною, коли вона замість цього залишається справді собою і транслює свій реальний Wi-Fi, який в неї внутрішньо є, ось це буде створювати навколо неї саме тих, увагу саме тих чоловіків, яким відгукується її реальний внутрішній світ. Але знову ж таки, спочатку чоловіки дивляться, ну, тільки на зовнішність, і потім вже, якщо їм цікаво, вони продовжують. Я маю тут бути чесним. Друзі, якщо ви хочете ще більш детально розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно будувати відносини, обирати собі кохану людину, правильно проходити з нею різні там кризові ситуації, моменти, навчитися правильно сепаруватися від батьків, навчитися самостійно приймати розумні рішення, навчитися чути і поважати іншу людину, демонструвати безумовну повагу, безумовну любов. Якщо ви хочете навчитися будувати завітні відносини і замість того, щоб справедливістю вбивати все і своїми придирками, критикою просто знищувати ваші стосунки, а якщо ви хочете навчитися комунікувати так, щоб кохана людина чула вас, розуміла, любила вас і у вас був мир і злагода, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Стосунки від А до Я». І цей курс у нас є в записі, ви можете його подивитися, інформацію про нього під цим відео, написати адміністраторам, і вас додадуть до цього навчання. А ми повертаємося до підкасту.
Дуже багато чула від е, жінок, які вже в шлюбі, які вже мають великий досвід, або це мої подруги, або це значно старші за мене жінки, і, і вони казали, ось жінка, вона повинна бути така. Така, така, там, м'яка, добра, відкрита, легка. І в якійсь мірі я розуміла, що в якійсь мірі це зовсім не я, і я не є така. Скажи, чи саме на твою думку є ті особистісні якості у жінок, які роблять їх більш приваблив, саме більш привабливими для чоловіків, і які можна випрацювати в собі?
Найголовнішим таким для чоловіка моментом, як мені здається, є ситуація, коли жінка дозволяє йому залишатися собою і не втручається в його свободу волі. Коли жінка приходить в життя чоловіка, і вона намагається навести там будь-який свій лад, і вона йому говорить: це не роби, давай ось цей проект, ну, не вигорить, ось ця робота, ну слухай, ну come on, це не потрібно вдягати, тут потрібно зробити перестановку в тебе вдома, тут, ну, ти ж, ти ж маєш бачити. Тобто, коли жінка починає активно втручатися в свободу волі чоловіка, є чоловіки, яким це навіть сподобається, тому що вони вийшли з-под там бабусиної або маминої юбки, і для них звична ситуація, коли жінка керує. Але коли ми говоримо про сильного чоловіка з нормальним внутрішнім таким стержнем, для нього це буде ситуація неприпустима. І тому, коли ми, як чоловіки, намагаємося будувати світ навколо себе, спочатку свій внутрішній світ, потім ми піклуємося про людей навколо нас, про себе піклуємося, про свою хату, про свій автомобіль, про свою роботу, про різні речі, нам важливо залишатися в певному рівні автономності. І коли жінка це розуміє, коли дівчина це розуміє, що я замість того, щоб взяти якогось більш-менш підходящого чоловіка, і я потім з нього буду щось лепити, от потім я буду, він буде голова, я буду шию, я буду постійно направляти його в правильному напрямку, замість, ну, в більшості людей це не виходить. Більшість чоловіків не змінюються, більшість жінок не змінюються. І тому замість того, щоб грати в цю в дуже невдячну гру, набагато краще з самого початку обрати того чоловіка, реальність якого і внутрішній світ якого вам відразу подобається. І ви хочете стати частинкою його світу, а він стає частинкою вашого світу. І тому, коли замість того, щоб намагатися якось вплинути на його свободу волі, намагатися якось ним підманіпульнути, направити, щось йому там якось, ось куди ти його там туди, щоб він пішов. Замість цього залишайтеся собою і дозвольте йому робити ті речі, які він хоче робити так, як він хоче робити, щоб він будував власну реальність. Частин, якщо він побачить вас частиною цієї реальності в майбутньому, він вас запросить, він скаже: я хочу, щоб ти була моя дружина, будь ласка, стань моєю дружиною. Тобто він зробить пропозицію, тому що він хоче почати цю реальність в майбутньому будувати разом з вами. Але якщо він буде відчувати від вас тиск, якщо він буде відчувати, що ви починаєте для нього бути старшою сестрою, в якихось ролях мамою, в якихось ролях покоївкою, в якихось ролях нянечкою, в якихось ролях наставником, ментором, то для чоловіка, який має внутрішній стержень, це буде неприпустима ситуація, такі стосунки не життєздатні. І тому, якщо ви як дівчина хочете зробити так, щоб навколо вас було багато чоловічої уваги, і це була, так би мовити, якісна увага, і у вас було багато прихильників, і при цьому ви змогли от обрати собі достойного майбутнього чоловіка, не втручайтеся в свободу волі чоловіка, не намагайтеся переробити, Під, щоб, що це? Тому що коли ви намагаєтеся якось ним так обережно керувати, ви переходите з ролі його коханої дівчини, з його коханої там майбутньої дружини, ви переходите в роль вже іншу, і вам не сподобається в цій ролі бути, навіть якщо в моменті він на це все погоджується, і він говорить: ой, ти краще знаєш, да, звичайно, ти мені підскажи, ой, я завжди з тобою можу порадитися, мені так подобається, ой, а як ти думаєш, ой, як ти скажеш, я так і зроблю. Тобто навіть якщо на початку вам вдається ним повністю керувати там, чи частково ним керувати, повірте, що після двох, трьох, чотирьох, десяти років сімейного життя ви не будете в захваті від цієї ролі. Тому що у мене консультації переповнені жінками, які в певний час почали, так би мовити, обережно направляти чоловіка, він був не проти, але через десять-п'ятнадцять років такого процесу вони приходять і говорять: Діма, що мені зробити, щоб у нього вимкнулися його амбіції, щоб він почав бути першим номером в сім'ї. І ми там, ну, декілька місяців можемо вилазити з цього стану, і, і це дуже складний травмуючий процес, який потрібен. Тому на самому початку обирайте чоловіка, як, світ якого вам вже подобається, і не намагайтеся керувати цим світом. Якщо він перед вами буде відчувати себе вільним, ви будете для нього тою рідкою дівчиною, поряд з якою багато кисню. Тому що дуже багато дівчат, коли вони починають серйозні стосунки, для них все стає серйозно, вони підсвідомо починають цей кисень трошечки з кімнати відкачувати завдяки своїм ревнощам, контролю. А ти маєш робити це, так не роби, я тебе хочу бачити ось тут, це зніми, це вдягни, ось цим там в цю, в цю криптовалюту не лізь, туди не цей. І тому, якщо ви будете залишатися вільною, і він буде перед вами залишатися вільним, це буде дуже потужна інвестиція в ваші майбутні стосунки.
Ось я саме досить часто чула цей вислів, що чоловіки бояться сильних жінок, що чоловіки бояться розумних жінок, взагалі бояться жінок, якщо вже на, на те пішло, добре, це жарт. А чи дійсно цей вислів є актуальним сьогодні і про що він саме, що чоловіки бояться сильних жінок?
Мені здається, що е, чоловік не може боятися в принципі особо, ну, жінок. Йому просто з якимось, можливо, буде складно, а з якимось йому буде більш комфортно. Тобто є ж жінки, так би мовити, трьох категорій. Мене, мене дуже не люблять, коли я починаю класифікувати це, але мені важливо, щоб люди зрозуміли хоча б три табори, до яких можна належати. Є дуже зручні жінки, такі, які, типу, от, от ними можна як завгодно користуватися, вони під все підлаштовуються, і це трагедія в їх житті. Є така жінка-лідер, яка от, ух, і така справжня, все, я все буду, як я сказала, я тут діти виховуємо так, робимо так, все так. А є мудрі жінки.
І от якщо ми говоримо про те, що нормальний чоловік з нормальним характером, з нормальними цінностями, якщо він зустрічає занадто зручну жінку, яка заглядає, дивиться на нього, просто там він для неї такий кумір, він розуміє, ну мені витягувати тебе з цього стану, ну, дуже довго, складно, ну, не дуже я цього хочу займатися. Коли він зустрічає жінку-лідера, і вона така, типу, ух, переробляти, витрачати роки свого життя на той процес, який може, вона може і, і, і не стати іншою, вона може, так би мовити, і, і не свої оці чоловічі риси характеру, ось цей свій тестостерон, вона може так його і не зменшити. Теж він не бачить сенсу це робити. І тому просто деякі чоловіки, як коли вони зустрічають ось таких занадто зручних жінок або занадто таких агресивних, і це вони просто розуміють, що я не хочу все, все зв'язуватися з цим всім. І це нормальний процес. Дівчата так само. Є дівчата, які, ну, вони, наприклад, бачать, ну, він мамінкин синок, або вони бачать, ну, він в боргах, там, або він там алкоголем якимось цим, він там вбиває своє здоров'я. Ну, ну я не хочу витрачати найкращі роки свого життя на його боротьбу з алкоголем. Ну, типу, хто може засудити дівчину за те, що вона, познайомившись з хлопцем, зрозумівши, що в нього є залежність від алкоголю, вона проходить повз цього. Ну, це ж нормально, ми вільні люди, ми можемо самі обрати собі, з ким будувати життя. І тому так само чоловік, він може зустріти, так би мовити, жінку, яку там всі навколо вважають такою сильною, і він просто може сказати, ну, це ну, не моя чашка чаю. Вона гарна, вона красива, вона комусь точно підійде, хтось буде, можливо, навіть з нею щасливим, але це не моя чашка чаю. І тому я, так би мовити, з неї пити не хочу поки що. І тому чоловіки не дуже сильно бояться, як мені здається, сильних жінок. Вони просто не з усіма жінками починають серйозні стосунки, тому що якщо чоловік розвивається, він хоче біля себе бачити плюс-мінус таку саму дівчину, яка плюс-мінус знаходиться на такому ж рівні. І так само жінки. Коли вони розвиваються, вони знаходяться на певному рівні, ну, жінка, яка має там потужну кар'єру, гарний заробіток, і вона там працює над собою, там ходить в спортзал, займається своїм власним тілом, своїм розумом, емоційним інтелектом, всім, ну, вона навряд чи буде там з якимось просто хлопцем, який там, я не знаю, працює десь охоронцем в якійсь там в селі десь. Вона навряд чи буде з ним зв'язувати своє життя, просто тому, що вони просто поки що знаходяться трошки на різних рівнях. І я, я розумію, що багатьом людям, можливо, це трошки неприємно десь почути, але це, це реальність. Ми, ми всі на, ну, ми знаходимося на різних рівнях нашого розвитку, нашої свідомості, і тому ми на цих рівнях шукаємо собі людину, яка відповідає плюс-мінус нашому рівню.
От давай ми трішки зупинимося на цьому, наскільки для чоловіків важливо, щоб жінка мала хобі, свою власну справу, чи взагалі роботу, яку вона робить із захопленням. Чи з такими жінками цікавіше чоловікам?
Звичайно, тому що коли у жінки є власний світ, в якому вона вже реалізує себе, то коли він приходить в її життя, він бачить, що він не стає там центром її всесвіту. Тому що Ну, нормальний чоловік зі здоровою самооцінкою, з нормальними більш-менш цінностями, адекватний, він ніколи не буде хотіти бути центром Всесвіту для своєї дружини, для своєї там дівчини, да, там, чи ще. Тому що е, це, ну, не його роль і функція. Так, він голова сім'ї, і так він відповідає за сім'ю. Я за такі більш традиційні цінності, коли чоловік все ж таки голова, і він приймає важливі стратегічні рішення. А це не робить жінка, і вона не, поряд з ним не вигорає там емоційно і фізично. А, і тому, коли чоловік такий починає стосунки з дівчиною, і в неї є свій власний світ, своя робота, хобі, в неї є свої подруги, в неї є якісь захоплення, тут вона малює, тут у неї якісь танці, тут це, то він розуміє, вона в своєму світі вже реалізовується, це класно, круто, і якщо мені подобається та реальність, яку вона навколо себе будує, я теж хочу бути частинкою цієї реальності. А вона може подивитися і оцінити його світ, що він навколо себе будує, і сказати: о, мені з цим чоловіком одним шляхом рухатися, я хочу рухатися і йти за ним. Тому що жінка, як мені здається, суб'єктивно, жінка насправді стає щаслива, коли поряд з нею сильний, розумний чоловік, який не боїться відповідальності, готов приймати стратегічні рішення і готов сказати: я вирішую ось так. Я готов з тобою порадитися, давай поговоримо про це, мені важлива твоя думка, ти для мене найважливіша людина в світі, але будуть якісь критичні моменти, в яких він має сказати: це моє рішення, там, ми переїжджаємо, це моє рішення, робимо так, це моє рішення, от гроші там. Тобто, тому що якщо жінка виконує функцію першого номера, вона не буде щаслива. І тому, якщо ми говоримо про те, що вона має свій світ, це чудово. Він буде хотіти стати частинкою цього світу, і тоді, звичайно, йому буде цікавіше з нею, тому що він не є єдиним джерелом якихось гарних вражень для неї. Вона до нього приходить на побачення вже з усмішкою, вже щаслива, тому що в неї і помім, і окрім нього в житті у неї відбувається багато всього класного.
Тоді у мене до тебе таке зустрічне запитання, де взяти такого чоловіка? От ти саме говориш, що жінка щаслива, коли поруч із нею сильний чоловік. І я думаю, що хоча б раз, але кожна жінка, вона задавалася питанням, де його взяти і чому біля мене завжди хтось є, але це все не те і не ті. Де взяти і знайти справжнього чоловіка?
Моя відповідь багатьом людям не сподобається, тому що е, я спостерігаю певну тенденцію. Коли жінка говорить, що е, нема нормальних чоловіків, там, вони всі якісь тюхтії, слабкі, там, а от де ж ті ж нормальні, де ж їх зустріти, де їх взяти, в більшості випадків ситуація буде в тому, що вона недостатньо працює над собою і вона ще не вийшла на такий рівень розвитку, щоб конкретно вона була цікава ось таким чоловікам. І це так само працює для чоловіків. Чоловік може дивитися навколо і думати, о, їм всім від мене потрібні там умовно тільки гроші, там, чи вони тільки хочуть якось мене використати, чи де нормальні жінки, вони всі намагаються керувати. Це теж свідчить про не дуже високий рівень його особистісного розвитку. Тому що коли ти насправді реально розвиваєшся, будь-який твій конект з іншими людьми, вони будуть відчувати рівень інтелекту, як ти поважаєш чи не поважаєш інших людей, наскільки ти пропрацьований психологічно, наскільки ти відчуваєш власні межі і чужі межі. Тобто це все буде відчуватися. І таким чином, коли жінка говорить, що от де ті нормальні чоловіки, це свідчить про те, що вона ще не знаходиться на тій сходинці свого особистого розвитку, на якій її почнуть помічати ось ці чоловіки, яких вона хоче біля себе бачити. Але якщо ви хочете, щоб у вас була в розумному там сенсі черга цих кавалерів, не задля того, щоб з ними всі усіма крутити шашні, а щоб у вас був вибір одного конкретного достойного чоловіка. Глибоко займіться собою, своєю зовнішністю, своєю фігурою, своїм розумом, своїми звичками, своїм характером, своїм емоційним інтелектом. Працюйте над тим, щоб все навколо вас, від того, як ви виглядаєте, як виглядає ваша квартира, як ви говорите, наскільки чисто ви говорите, наскільки ви вмієте контролювати власні емоції, наскільки ви вмієте цікавитися світом чоловіка, наскільки ви розвиваєтеся як особистість, як жінка. Якщо ви от цей процес глибоко почнете і будете його робити, то ви зможете знайти такого самого чоловіка, який займається тим самим. Тому що коли чоловік працює над собою, читає якісь книжки, відвідує якісь семінари, він постійно розвивається, у нього постійно щось відбувається в роботі, в бізнесі. Він так, тобто він коли розвивається, то він бачить потім іншу жінку, яка теж розвивається. Тому що рибак рибака він бачить здалеку. А коли, наприклад, жінка там велику частину свого часу, дівчина проводить в Інстаграмі, в Тіктоці, вона просто, ну, дивиться відосики, вона просто з подружками ходить там пити каву, просто це, просто працює на роботі. І вона говорить: да, де ж мені зустріти такого сильного, гарного, там, розумного чоловіка, який от буде таким першим номером, я буду з задоволенням там, бути його дружиною, буду займатися там своєю кар'єрою, або сім'єю, або там самореалізацією, або подорожами, або хобі. Де ж мені такого зустріти? Так коли насправді ви будете готові до такої людини, вона в вашому житті з'явиться. А коли ви до неї не готові, коли ви не займаєтеся собою, вона не з'явиться. Тому що коли ви стали на цей шлях розвитку, навіть просто подивившись деякі ваші соцмережі, чоловік відразу може зрозуміти, о, цей Wi-Fi, от той Wi-Fi, що вона роздає через свої сторіс, через свої дописи, через там якісь там інші моменти, Це те, що мені хочеться бути частиною цього. І тому, якщо поряд з вами поки що нема достойних, так би мовити, кавалерів, яких ви хотіли б з ними поєднати своє життя, це в більшості випадків буде свідчити про те, що ви недостатньо глибоко займаєтеся собою, і ті чоловіки, які розвиваються і рухаються по життю там швидше і активніше, ніж ви, вони поки що вас не обирають. Я знаю, що це неприємна думка, я знаю, що це, так би мовити, думка, від якої нам хотілося бігти, але, ну, в, в мене така тільки відповідь. Я розумію, що коли ви знаходитесь на певному рівні розвитку, ви будете шукати собі людину плюс-мінус таку саму. І тому, якщо ви як жінка розвиваєтеся, будуєте своє власне життя і ви досягаєте певного успіху, ви ніколи не будете брати собі чоловіка-аутсайдера і ніколи не будете зустрічатися з аутсайдером. Це реалії нашого життя, ми плюс-мінус на одному рівні шукаємо собі кохану людину.